Те, що сьогодні коїть московський ворог на нашій землі, це не просто війна. Це свідомий і цілеспрямований терор проти нашої нації. Коли російські ракети та іранські дрони летять не у військові об'єкти, а в житлові багатоповерхівки Києва, Одеси, Харкова, це не помилка і не випадковість. Це спланована на Луб'янці стратегія, мета якої – посіяти паніку, зламати наш дух і змусити нас тікати з власної землі. Ворог не приховує своїх намірів. Він хоче перетворити наші квітучі міста на руїни, на мертву, випалену землю, де неможливо буде жити. Йому не потрібна Україна з українцями. Йому потрібна територія, очищена від нашого народу, яку згодом можна буде заселити своїми покірними рабами. Це та сама людиноненависницька тактика, яку Москва та її союзник Іран застосовують на Близькому Сході, намагаючись знищити вільний народ. Два режими, що лише прикидаються державами, насправді є терористичними організаціями, які діють однаковими методами. Те, що ми бачимо сьогодні, це страшне відлуння нашої історії. Це продовження злочинів у Бучі, Бородянці та Ізюмі. Більше того, це продовження Голодомору, але тепер за допомогою сучасних ракет і дронів. Як і століття тому, мета Москви незмінна – демографічна перемога над українським народом, остаточне вирішення українського питання. Вони завжди мріяли про це і тепер у час нових технологій намагаються взяти реванш. Але кати завжди прораховуються. Їхній терор не породжує в нас страху. Він породжує лише лють і зміцнює нашу рішучість. Кожен удар по мирному будинку, кожна невинна жертва лише переконує нас у тому, що жодної альтернативи, окрім знищення Російської Федерації, не існує. Не може бути жодних перемовин чи компромісів із тими, хто прийшов нас знищувати. Це не просто гасло, це єдина гарантія нашого виживання і єдина стратегія, яка має сенс. Кожен наш крок, кожна дія на фронті та в тилу мають бути підпорядковані цій великій меті. Наш військовий шлях – це не безглузді м'ясні штурми, а розумна стратегія виснаження і удушення імперії. Ми бережемо життя наших воїнів, будуючи неприступні оборонні рубежі, і водночас ми асиметрично і боляче б'ємо вглиб ворожої території. Кожен палаючий НПЗ, кожен зруйнований військовий завод, кожен знищений логістичний вузол на території Росії – це цвях у домовину імперії. Ми маємо зробити ціну війни для них нестерпною, похитнути їхню економіку і здатність продовжувати агресію.
Наш економічний фронт – це тотальна мілітаризація і самодостатність. Ми повинні збудувати власний потужний військово-промисловий комплекс, здатний виробляти все – від снарядів до ракет. Це наш арсенал для демонтажу імперії, незалежний від політичної волі наших союзників. Наш дипломатичний фронт – це формування нової реальності, де розпад Росії сприймається світом не як катастрофа, а як довгоочікуване благо і єдина запорука глобальної безпеки. Ми не жертва, яка просить допомоги. Ми щит Європи, який на практиці ослаблює і розвалює головного світового агресора. І наш внутрішній фронт – це цементування нації на основі чесності та справедливості. Керівництво країни має чесно сказати: нас чекає довгий і важкий шлях до великої перемоги. Вона вимагатиме від кожного з нас максимальної віддачі. Це війна на виживання, і лише повна консолідація всіх сил нації, справедлива мобілізація та віра в майбутнє можуть призвести до падіння нашого вікового ворога. Кожен наш крок – військовий, економічний, дипломатичний та внутрішній – мають одну і єдину мету – знищення імперії зла. Будь-яка інша перемога буде лише відкладеною поразкою. Альтернативи не існує. Злочини окупантів показали всьому світові їхнє справжнє обличчя. Вони довели, що для нас шлях до перемоги лежить тільки через безкомпромісну боротьбу. Імперії розсипаються в прах, а нація вічна. Наша боротьба священна, бо ми боремося за свою землю, за майбутнє наших дітей, за право бути українцями. Пам'ятайте кожну жертву, пам'ятайте про мету ворога і знайте, перемога буде за нами. Слава Україні!